Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас я вітаю святом, святом Хрещення Русі, Днем пам'яті святого апостола Андрія Первозваного, який пройшовся по нашій землі. І з днем пам'яті святого князя Володимира, який звершив, звершив хрещення Русі. Для нас це є величне свято, тому що через хрещення ми стали єдиним народом. Хрещення нас народило як народ і народ православний. Тому що саме якби вчення про націю, то це не нація, не питання крові, а питання культури. Культура формує націю. Період князя Володимира, ще би племенами були. Ще таки заснована була перша держава Рюриком, Русь. Але через хрещення ми прийняли віру, прийняли мову церковнослов'янської, церковнослов'янської, алфавіт, який склали Кирил і Мефодій, отам у нас є іконочки цих святих мужів для всіх слав'ян. І от на цій церковнослов'янській мові і виникла первоначально наша давньоруська мова, на якій було написано «Повесть временных лет, откуда пошла русская земля». Це ми в школі з вами вчили. І тому то віра, мова, культура, земля, єдина держава в свій час і стала основою формування первоначально, первоначально давньоруської нації, тому що та перша держава називалася Русь. А потім православ'я стало і тою вірою, яку, яка сформувала і нашу українську націю, тому що, перебуваючи під Польщею і Литвою, католицькими країнами, які нищили нашу віру, і от наш, наш народ сказав, що ми є православні. І от тоді народ заради православ'я і почав визвольну війну Богдана Хмельницького. В той період ще не стояло питання про Україну як незалежну державу, це була визвольна війна за те, щоб ми були православними, жили тою вірою, яку насадив князь Володимир. І тому то православ'я, православ'я сформувало нашу українську націю. І тому, то, щоб бути українцем, треба бути православним. Держатися тої віри, які насадили наші праотці. Патріот. Патріот – це слово від слова патер, батько. Бути патріотом – це значить бути вірним вибору своїх отців. А наші пращури, отці, вибрали православ'я.
І не тільки вони, а сам Господь вибирав наш народ і призивав до віри, призивав до православ'я. Саме в дев'яносто другому році главою нашої церкви, предстоятелем, предстоятелем нашої церкви став блаженніший Володимир. Це коли Філарет учинив розкол, проголосив автокефалію, став патріархом. Але ніхто не признав в світі ось цей розкол, і тоді весь єпископат, народ призвав Володимира, який в той період взагалі був за кордоном, навіть не знав, заочно, тому що він з нашої землі. Людина освічена, людина благочестива. Сам блаженніший Володимир мав одну із кращих і найбільшу бібліотеку прижиттєвих творів Шевченка. Сам писав вірші. От. Пісня про ромашку – це його вірш. Так що заочно наша церква, наш єпископат вибрали його, він прибув сюди. І тоді його святково зустріли. І от оскільки він був Володимир, то от святкування князя Володимира от, е, перетворилося для нашої церкви в таке от масове святкування. Саме за час його предстоятельства е, в день князя Володимира святкували не тільки пам'ять князя Володимира, а перенесли і святкування спогад хрещення і Русі. Тому що в цей період до блаженнішого Володимира з'їжджалися предстоятелі або їхні представники всіх православних церков світу. Оце дійсно була честь і слава для нашої держави, якій служила наша церква, тому що з всього світу з'їжджалися. І тому то було в цей день і перенесено ще святкування хрещення Русі, яке звершив князь Володимир. Тому що до цього часу церква в меншій мірі, але відносила до, по старому стилю до першого серпня, по-новому до чотирнадцятого серпня, день винесення чесних животворящих древ Господніх, тому то того освячення води, це як згадка про того освячення велике, яке було і в Києві. І от сьогодні ви чули, вже особливу службу написали, службах свята спомин хрещення Русі, де особливі тропарії, особлива молитва, особливе вирічання. Тому що, як я сказав, це основа для нашої нації, фундамент оця православна віра, який вибрав наш народ. Я сказав, що не тільки наш народ, Господь нас вибрав, тому то апостол Андрій своїми ножками пройшовся по нашій землі. Була така дорога із варяг в греки, із греків в варяги, це так через річки Дніпро, потім інші річки до Новгорода, Балтійське море і потім через Балтійське море і в Європу.
Тому то саме по цій дорозі апостол Андрій Первозваний, який проповідав на узбережжі Чорного моря, то, звичайно, по Дніпру він міг підніматися. І тому що церковне передання і розказує, що він дійсно піднімався. І коли він заночував близь Київських гор, на ранок він проснувся, сказав, що на цьому місці буде засновано велике місто, буде багато церков, і навіть поставив хрест, на місці якого тепер Андріївський храм. Далі церковне передання говорить, що він добрався до Новгорода. До речі, під Новгородом теж є місце, є хрест, де церковне передання каже, це теж місце, місце, де князь, де апостол Андрій установив хрест. А з апостолом Андрієм, не знаю, чи по цій дорозі піднімалися, але, по крайній мірі, там, в Криму, учнями апостола Андрія були перші наші славяни Іна, Піна і Ріма. Церковне предання каже, це перші славяни. Вони названі скіфами, але скіфами греки називали і славяни, які жили вище, що це були наші славяни. Тому тож наш народ уже тоді доторкнувся до проповіді святого апостола Андрія Первозваного. А потім була заснована Русь Рюриком, перша столиця це був Новгород. Але в період, коли Рюрик був в Новгороді, <clears throat> в Київ був, а були Аскольди і Дір, говорять, теж були варяги. І вони пішли воєнним походом на Константинополь, і тоді при патріархі Фотії було звершено чудо, яке ми святкуємо. Субота Акафісна, що Господь, <clears throat> Матір Божа явила чудо для Константинополя, той же патріарх Фотій взяв різи Божої Матері, окунули в, рі... в море, піднялася буря, розкидала ці наші кораблі руські, а Аскольд і Дір були викинуті на берег, спаслися, і вони почули про це чудо, увірували і назад вернулись вони християни. І вони започаткували проповідь християнства от на нашій землі в Києві. О, але <clears throat> віщий Олег з малолітнім сином Рюрика Ігорем в вісімдесятому році, вісімсот вісімдесятому році вони прийшли в Київ, визвали Аскольда і Діра, вбили їх, захопили Київ. І тільки після смерті Рюрика Київ стане новою столицею Русі. І там буде правити віщий Олег, який теж піде, да, на Константинополь, щит приб'є до врат царського града, Царграда. Але не то, що він захопив Царград, він добився того, що Візантія визнала Русь як державу і заключили торговий договор.
Так от торговий договір київляни вже будуть заключати, язичники іменем Перуна будуть клястися, а християни в храмі пророка Іллі будуть свідчити вірність цьому торговому договору. Це як свідоцтво того, що в період уже віщого Олега, завдяки проповіді Аскольда Діра, вже була християнська громада у Києві достатньо визначна, раз вони окремо присягали цьому торговому договору. Так що при Аскольді Дірі, це друга хвиля, якщо брати першу хвилю святого апостола Андрія, була хрещення нашої землі. А потім ми службу служили в цьому році, я спеціально поставив службу, тому що вона наша мати для нашого православного народу, княгиня Ольга. Поставили службу, щоб сугубо їй помолитися, що вона там на небі, наша мати духовна, молила за свій народ, за свою землю, за мир нашої землі. Це вона прийняла християнство, причому хрестилася в Царграді, в Константинополі, руками патріарха Константинопольського, а хресним батьком для неї був візантійський імператор. Таким чином Русь вже духовно поєдналася, тому що в церкві сказано, що духовний зв'язок вище кровного. О, тому то Русь вже духовно поєдналася. І, звичайно, хоча її син Святослав не прийняв православ'я, однак не забороняв матері вірувати і проповідувати, і таким чином християнська громада вже на Русі, в Києві примножувалася. І наступна хвиля, і це вже не хвиля, а кінцеве хрещення Русі відбулося при князі Володимирі. Сам він син Святослава від служниці княгині Ольги Малуша, яка з нею прийшла із Пскова. Вона стала якби наложницею для нього. І коли вона народила сина, то княгиня Ольга відправила до себе на батьківщину в Псков, Псковське село під, під Псковом. І там князь Володимир виростав під керівництвом свого дяді Добрині. Да? Билини чи казки, пам'ятаєте, Добриня був, це його дядя. <clears throat> І потім князь Володимир, коли підросте, стане князем Новгородським. О, і потім він заходить, захопить Київ, буде вбитий його брат Ярополк, він стане єдиним князем для своєї Русі. Первоначально він проявив натуру свого батька, тому то такий був войовничий, успішні походи вів. Але разом з тим ці походи, вони заслужили авторитет для народу, для воїнів князя Володимира. Дійсно, він став поважною людиною за свою хоробрість, мужність, успішність воєнних походів. До хрещення дійсно він, в нього буйство молодості було, багато наложниць в різних містах, і навіть безчинства, звірства навіть були в той період. Але потім, коли після вдалого походу Вони рішили, як язичники, принести жертви людські за успішність цього походу, і жребій впав на Фьодора і сина Іоанна, варяг, які християни, які жили в Києві. І вони загинули, так що їх вбили київляни. І після цього, якби князь Володимир, це останній якби такий став поштовх для нього, що це щось не то, тому що він виховувався, його мати теж була християнка, вона хрестилась разом з княгинею Ольгою Малуша. Вона теж була християнка, і от християнські зерна бабусі, яка теж в якійсь мірі і бачила, і щось трошечки вложила, потім мати християнка. І вже як став зрілим таким правителем, він розумів, що Русі потрібно далі розвиватися, оскільки були тісні зв'язки торгові з Візантією, він бачив, що там є висота культури, духовності, розвитку. І тому то князь Володимир намірився і прийняти православ'я. Але не просто сам, і це був пошук і всього народу, і тому то і бояри коло нього, вони призивали, щоб проповідували тут віру. Але, але коли проповідали і православні, і католики, і мусульмани, кажуть, ну кожен свою віру хвалить, підемо подивимося, як там живуть ці народи, звідки прийшли проповідники. Але коли прийшли наші посли, сказали, коли ми були в Царграді, в Константинополі і в храмі Святої Софії на службі, то ми не знали, де ми були, на землі чи на небі. Тобто настільки от велична служба їх вразила, так, і таким чином, це не просто вибір був одної людини, правителя, який насильно нав'язував. Це ж народ наш схилявся до віри православної. І народ свідомо наш приймає хрещення з Візантії, причому це хрещення теж воно було особливе, тому що князь Володимир, візантійські імператори, у них були міждоусобиці, там боротьба за престол, попросили його військової допомоги, він сказав, я надав при умові, що ви свою сестру віддасте за мене заміж. І коли візантійські імператори отримали, там два брата було, отримали до перемогу, потім почали вони відтягувати час, віддати свою сестру за князя Володимира. О, і тоді він захоплює Херсонес, греческе містечко, показує свою силу, могутність, вимагаючи от того одруження, о, а е, сестра імператора каже, ти повинен хреститися, тому що я таки тоді можу вийти заміж. Він там в Херсонесі приймає хрещення. Причому церковне передання розповідає, що він почав хворіти тоді очима і навіть осліп. Але коли він хрестився там, то він вийшов повністю зрячим, таке чудо, чудо було явлено. І це образ того, що з ним відбулася велика переміна. Тому що якщо до цього, я як я говорив, було буйство молодості і язичництва, То після цього було висота смиріння християнина, істинного християнина. Так що він наше навіть забороняв і не хотів кого-небудь ув'язнювати за злочин. Йому сказали, ні, потрібно злочинців наказувати. Але Русь не знала того наказання, що знали тогочасні греки. Це показує, що ми вже, як зрілий народ, уже по-своєму сприймали християнство і по-своєму проявляли. У нас не було того, щоб різати носи, язики, виривати очі і так далі, рубати руки. Якщо він потім і князь Володимир прийняв, що треба ув'язнити, в більшій мірі це були штрафи. Тобто більш таке, ну, милостиве відношення навіть до злочинців. Він, пам'ятаючи свої ті тяжкі гріхи, от боявся кого-небудь наказати. Вже була, вже являлася, повторюю, зрілість душі руського народу, що це вже була така от особливість прийняття християнства, глибина відчувалася. І він зразу започаткував, що були школи, ми прийняли книги. <clears throat> Кирил Мефодій, вони переклали, <clears throat> склали алфавіт, верніше, для слав'янської мови, в більшій мірі на основі болгарської вимови. А особливість болгарської вимови – це те, що голосні букви випадали. О, тому то на церковнослав'янській він був Владимир. В простій вимові Володимир. Первоначально було з буквою Е. А церковнослав'янські випадають голосні, то Владимир. І він започаткував, що були школи, щоб народ свідомо приймав віру. І ті священники, які прийшли з першим митрополитом Михаїлом, вони розійшлися по нашій руській землі з проповіддю. Леонтій в Ростові був, не приймали людей. Даже за місто проповідували, звершували змагання з язичницькими жрецями, що навіть в запалену хату входили. От християнин не боявся війти, язичницький жрець боявся. І народ бачив, от вона істинна віра, тому що є мужність. І Бог береже. Значить, цей Бог сильніший, він вірний. Митрополит Михаїл в одному місці каже, от це істинне Євангеліє кинув вогонь, Євангеліє було не тронуте. Це теж по його молитві. І народ бачить ці чудеса, дійсно приймав віру, і тому то без якогось великого супротиву язичництво впало, і віра поступово розповсюдилася по всій нашій землі. За кілька років хрещені були всі великі міста, містечка. Звичайно, до народної свідомості потрібно було час, щоб було дойти, але так як отець, як князь Володимир започаткував, щоб через навчання проповідь, Щоб люди свідомо приймали. І через освіту, прийняття мови, через те, що наш народ вчився грамоті, то дуже швидко явилася когорта, і вже духовенство з нашого народу, які були близькі своєму народу, знали і всі звичаї, і могли вже проповідувати. І таким чином християнство стверджувалося. Тому то наш народ вибрав православ'я тисячу тридцять п'ять років тому. Православ'я зберегло нас як народ, дало силу вистояти, боронити свою віру, свою землю. Це був довгий шлях на більше тисячі років і важкий, але віра перебувала в нашій землі, тому що були святі носії цієї віри. Сон святих, яких, який явила наша церква, бо той фундамент, на якому була збудована церква на нашій землі. <clears throat> Повторюю, це була дорога така нелегка, тому що дорога гоніння, особливо в період, я ж кажу, коли ми були під Польщею, віру просто забирали. Коли в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році була введена унія, то вже в тисяча шістсот двадцятому ні одного єпископа православного не було. Це то, що козаки наші відродили православ'я, ієрархію, і таким чином віра збереглася. Тобто до якого ми, через який проходили період такого гоніння, коли казалося, що ще трошки і не останеться, але народ вистояв, тому що були носії віри, які не відмовлялися. Еліта відмовилася, простий народ не відмовлявся. Ну і в теперішній час теж нам належить стояти і берегти свою віру. Я вже говорив і ще раз повторюсь. Ті люди, які в дев'яності роки прийшли до віри, то ми говорили так, що тільки завдяки мученикам, сповідникам двадцятого століття, за їх сповідничество, мучеництво, Господь для їхніх правнуків відкрив храм. Ми ж не завойовували це. Свободу для віри, для церкви Господь дав за їхню віру. А тепер, очевидно, і нам з вами треба вистояти, щоб за нашу віру, терпіння, смиріння, вірність Господь знову відкрив храми. Якщо і тепер десь вони будуть закриті чи запрані. Якщо ми встоїмо, то все, все воно повернеться на свої круги. От в цьому є наша якби, от надія. І ще раз Повторюсь своїми відчуттями, два глибокі відчуття, які я просто пережив. Це перше. Через якийсь час, що я увірував, думаю, звідки мені таке щастя, що я став православним, мені відкрилося розуміння православ'я. Просто звідки мені таке щастя і милість Божа? Я дійсно Богу дякую і дякую. Це перше глибоке переживання, а потім друге глибоке переживання. Я по натурі не містик, да? Але це дійсно було таке глибоке переживання, це те, що відчуття єдності зі своїм народом. І я довгий час ходив з цим глибоким відчуттям, таким містичним єдністю зі своїм народом. І я, і я потім зрозумів, звідки це. І за те, що я став православний, а наш народ тисячі років був православний, і значить через православ'я я з'єднався зі своїм народом, з минулими поколіннями, теперішніми, які є на нашій, да, землі. Надіюся, з майбутнім, які будуть стояти, будуть вірувати. І от, тому то для мене якби особисто стало, що православ'я – це те, що єднає нас, як єдиний народ, а у Бога всі живі, оцей тисячолітній народ, який порожений, породжений Святою Церквою, які насадили і апостол Андрій Первозваний, і Аскольд і Дір, княгиня Ольга і князь Володимир. Так що будемо достойними наших святих хрестителів, а для інших в теперішній час своїм благочестям, вірою, чистотою, чистотою, незлобивістю. Будемо проповідники в теперішній час віри православної. Так що вітаю вас сьогоднішнім святом. Хай Господь нас береже, дає сили, умудряє, а щоб була благодать нас, від нас вимагається просто смиріння, смиренно переносити з терпінням всі ті труднощі, які випадають на нас. Спасибо Господь.